Хлопці, дядько Вернер, ви уявляєте, вона каже мені, мені, що я вже не молодий. Послухай, Лялю, у мене за плечима чотирнадцять романів по франко-пруській війні. Тебе що, не манить воєнна романтика? Ну, невже ти живеш ілюзіями про цих жалюгідних, нікому невідомих, я не побоюсь цього слова, поетів? Що? А бачив це? Скільки йому біса років? Десять чи дев'ять? Господи, та я по батькові назву тобі кожного з генералів Наполеона, а він, напевне, навіть не знає, хто це такий.
А хто це такий?
Господи, невже тобою справді керує ось ця бездумна пристрасть і зовсім не манить поважна любов? Моя люба, не вір в риму, а слухай абзаци.
Коса спаркне зорями, в ній купаєшся вся ти. Губи твої це лаванда, що упали з висоти. Губи твої це лаванда, що упали з висоти.
Слухай, давай відкинемо поезію і поговоримо як літератори. Як великий літератор, Вілю, я дам тобі в пику. Я не просто зроблю це, я дам тобі в пику по... Знаю, знаю. По-англійськи.